Ну що, їдемо і ви зі мною. І коли в житті я не думала, що такий у мене буде, як кажуть, знаєте, ритуал чи обичай кожну суботу чи неділю їхати до свого сина. Їхати туди, звідкиля ніколи він більше не повернеться, нічого не скаже. Де я тільки за сином за своїм не їздила. Боже, і в в'язницю, і по міліціям, і, і по хорошим справам. І завжди, завжди він повертався, і завжди він казав: мама, все буде добре. А зараз, а зараз він мені нічого не скаже, але я знаю, що він мені сказав, я все знаю. Так що їдемо з вами. Так, аварійна, що це вони тут роблять, я не пойму. Навірно, лампи змінюють. Лучше би міняли те, що потрібно, щоб світло було. То сьогодні те, слава Богу, нема чого гнівить Бога. Так, окуляри мої тут, от тут, бо я ж не побачу. Е, сьогодні до одинадцятої сказали, що буде світло. Так що це нормально. Так, мені зараз треба заїхати на Новоіванівку, купити королевішні вітаміни, ті, бо там осталося всього дві. Тобто вона, ми купляли десять, ще двадцять штук, щоб місяць вона пропила, тому що ми брали всього десять, бо е, продавчиня каже, ви не беріть багато, вдруг їй не, не сподобається. Але їй вони зайшли, просто шикарно. І друге, оце, я вже так заморилась своєю мамою, я не можу, як їй, вона не може зрозуміти, що в неї старість, що організм повністю старіє. Оце ж у неї тут така, як жировік, а вона ж його і содою. Чим вона, хто не скаже, вона маже. Зараз же купую те, оті ліки, вони дуже дорогі. Я бачу, ми вже вимазали шість саше, нічого не допомагає. Ти що, мені так допомагає? Я ж бачу, що не допомагає взагалі. Отут на носі був герпес, поздирала, маже, дуже допомагає, дуже. Так я хочу ї-, е, заїхати в цей, та може зателефоную, м, Євромед. Розумієте, як мені в госпіталі йти, мені все одно там треба щось. Я з пустими руками ніколи не хожу. Да, ви скажете, це корупція. Ну, я така. І ви такі самі. То я заплачу тут за прийом до лікаря, повезу, хай вона що скаже. Я знаю те, що Олександр Іванович був, царство небесне, на носі в неї було. Видалив він. Нормально. А тепер воно нароста по... Я говорю, мам, ти подивися на моє. У мене теж, у мене бабушка Фрося була, в неї теж така, оці пігменти, це старіння шкіри. Я не хочу, щоб я вмерла і в мене така мордяка була. У мене воно чешеться. Кажу, мам, та люди лежать по п'ятнадцять років, не дай Господі, лежачими. А ти кажеш, що тебе чешеться. Потерпи, що чешеться. Ну, одвезу, одвезу до лікаря, нехай буде так.
Що вона скаже? Мені, звісно, краще, якби його видалили, оцю штучку, і все. Воно б засохло, і все. Так у неї ж воно ж, розумієте, тут, тепер воно там, десь там, воно маленьке, таке, наче, знаєте, як родимка. Потім воно починає розвиватися, розвиватися. Я кажу, мам, це старіння. Я, я боліла короною, у мене так на спині така велика, така, як не бородавка, як родинка. Вона якось називається по-научному, не знаю. І вона каже, Тетяна Григоровна, Алла, ви сходіть, провірте, тому що вдруг там рак. Я кажу, ага, я сходила, та нікуди я не ходила. Нікуди я не ходила. Бо я не хочу і не вірю цьому, що вони там щось допоможуть. Прямо навчилися людей лікувати. А вона вірить, вона їм вірить, і хоч ти лопне. І це, оце мене бісе, тьоть Галь, це я вам кажу зараз. Ось Галя сказала, та у Галі, може, зовсім інша хвороба. От на картинці нарисований мій нос і отака штука. Кажу, да не, не, ну... Це от у неї брошурка, кажу, правильно, ліки такі гроші стоять, що вони дають, вибачте мене, спеціально всякі брошурки, щоб це купували. Це не тетя Галя, це їй таке теж лікар наліпив. Але ж я бачу, що не допомагає воно їй абсолютно, абсолютно, воно не допоможе. Чи то, наприклад, якась сип і там відкриті рани, чи то отака вже, як жировик плаває отуто. Не знаю, <laughs> не знаю. Коротше говоря, запишу її в Євромеді до дерматолога, хай подивиться. Вона вірить докторам, що вони скажуть, то хай і буде. Так головне, що два роги на голові отакі ж, говорю, вирізати давно казала, та не надо, його не видно, та не надо, його не видно. А це я не хочу умерти, що в мене була на, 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 на морді рани були. Ти чуєш? Кажу, мам, так хоронять закритими. Які проблеми? Ну, це, знаєте, так легко казати, я так просто розказую, але і з гумором, але все одно, але все одно. Наслухається, приходить. Я пам'ятаю, вона на нозі поцарапалася розою. Ну що, лівоміколєва, лівоміколь мазь, да, лівоміколь, по-моєму, вона допомагає саме краще. Чи лівоміцин. Он, не пам'ятаю, ну мазь таку я купила. У мене є така, мені сказали, я купила її. Маж нею. Ні. Приходить, маж. А що ти мажеш? Та оце мені сказала Валя. Хорошо. Ходила вона туди в наше, там, де ото лічать, знаєте, для пенсіонерів профілакторій. Начали їй там робити ультра оці, як звуком. Я говорю, ти що, издеваешься? Зачем? Маш, це рана, поцарапалася ти розой, маш. А в неї кожа суха така, знаєте, вже. Ми... Все хорошо. А воно все більше і більше стає. Тут приходить, капусту буду ложити. Я вже психанула, говорю, ти що, издеваешься? Ти мені хочеш зробити, щоб тобі ще ногу відрізали, чи що? Кажу, тільки цією маззю. Все, почала мазати, воно пройшло. Хто що сказав? Я ще раз кажу, не на, приміряйте на себе е, болячки других. Не приміряйте. У кожного індивідуально, індивідуальна хвороба і не можна дивитися на когось.
Не знаю. От там у Галі на картинці намальований мій нос і така, така сама там хвороба. І все пройшло. Кажу, мам, на картинки можна нарисувати, як точно похудання. З'їжте пігулок, курс, все буде нормально. Скільки я оце від грибка ногтя, скільки я вже перекупила по цим рекламам, та нічого не допомагає. Скільки я вже випила ліків всередину, та нічого не допомагає. І не допоможе воно. Вона вірить, свято вірить, що да. А це сидить за завтраком, каже, у мене там ще осталося чотири таких саше. Вона каже, оце я получу пенсію, купи мені, купи мені багато, багато, я буду мазатися. Кажу, ма, воно не помага, зачем ти вручаєш аптеку? Зачем? Ні, мені помагало воно. Кажу, хорошо, я і без пенсії тобі куплю. Ви розумієте, воно ще на самому подсознанні. Ну там видавлюєш з цього пакетика, там виходить мазі, як спичечна головка. Як спичечна головка, така мазі. Коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Мабуть, ціна внушає в голові, що воно допоможе. І мені сказали мазати через день. Не знаю чому, можливо, воно підсушує, можливо, якось через день. І в одній аптеці, і в другій, я з вами ходила. Галя маже кожен день. Ну, що ти будеш балакати? Кажу, мам, ну в Галі одна хвороба, в тебе друга зовсім, у Галі не таке, як у тебе. Не дай Боже, дай Боже здоров'я жінці. Дай Боже жінці здоров'я. Вона тобі показала, що мені допомогло і яке воно що. Об'ясняю, у тебе отут під носом був гербіс. Гербіс, ось мазь, ось стоїть на столі, показує. Ой, а я не знала. Я тобі з Єгипта привезла от гербіса, тільки починається на очі. А я стираю її полотенце. Думаю, та що таке кров? Думаю, Саша мені ніколи в житті не возьме бабушкине полотенце. В житті. Так, знаєш, то буває, Саша побриється, десь то поріжеться, то витирається кров. І тут кров отак точечками маленька. Думаю, тю, де вона так порізалася? Ладно, кинула, думаю, та це, може, мені показалося. Потім знову на другий день дивлюся. Ну, не, не на другий, а через день. Отож збираю стірку стирати. Думаю, так кину її полотенце, хай теж пристирається, хоча вона й не грязна. А вона що? Вона і гербіс. Вона там мазала этим, корвалолом теж дуже гарно допомагає, як тільки починається. Вона мазала, і, коротше говоря, воно почало підсихати, а вона отож витирається полотенцем, здерла раз, здерла два. Зараз у неї під носом хер зна, що вона каже, маш мені цим, оцим, що от, от цієї шфіні, воно допомагає. Говорю, ма, да це взагалі не то. Тут треба оцей ліво, лівоміцин, лівоміцин, наверное. Да, лівоміцинова мазь. А, коротше, дома подивлюсь, скажу. Ну, при чому тут це до того, що ти здерла гербіс і в тебе живі рани? Ні, мені помагає, я буду мазати цим.
Ой, Боже, брат дзвонить, каже, а як там діла? Кажу, та все нормально. Та все нормально. Ну, що я буду казати, що не нормально? Він прекрасно знає нашу мамку, знає те, що... І вона такою не була, вона не була. Оце, коли вона жила з Юліановичем, вони оце грали в доктора Айболіта, у них, ну як, ні, ні, не, не в тих, не в тому смислі. Вони це таблетки розкладали по цьому, а мама конспекти писала. Так, Юліанович, таблеточку приймати. У них була гра в лікарню. Ні, вони лікувалися, але в такій формі. І вона від цього, вона не може вийти з цього, розумієте? Вона не може вийти з цієї гри. О, бачите, я з вами <clears throat> побалакала, вже до базара під'їжджаю. Так що я вирішила просто, мені, мені, знаєте, що мені не шкода гроші. Хоча мені жа- шкода гроші викидати просто на вітер за того, що це рекламна кампанія, і що е, вона в собі внушила. Краще я її зберу, повезу до лікаря, що лікар скаже, ото, ото й буде. Тому що це, можливо, навіть позвоню цьому її лічащому, що в госпіталі. Я вам вже казала, що маму пропонували покласти ще на профілактичне оздоровлення, але я кажу, вибачте, ні, якраз у нас тоді Діма загинув, ми його тільки поховали. І, чесно кажучи, ми всі такі були розбиті, що не до лікування. Я кажу, можливо, якось інший раз, як буде можливість, то, будь ласка, ми, ми. І хочу йому зателефонувати, можливо, поїду в госпіталь. Ну, ви розумієте, вона як лежала, е, ну, дуже ж госпіталь, там ніхто не лічить, там профілактично, профілактично. Я казала, де? Кажу, мам, ти ж не мовчи, не коси плети клієнтам, а кажи, що мене оце мене безпокоїть, оце. А вона стісняється казати, нічого не каже. Ти чуєш? А вони їй давлення, да, давлення і стабілізували. Слава Богу, в неї давлення стабілізувалось, але вона, правда, ці, скажи мені, ліки п'є відрами, просто відрами, але тиск у неї стабілізувався. От бачите, приїхала, то з Сашею приїжджала, щас сама. А що робить? А що робить? Таке життя. Так що розказала вам плани за Є С. То робить не в себе, то таке. І не перебалакаєш. Та ти що не перебалакаєш ні в коїй мірі? А о чому ти кажеш? Ніколи в житті. Напахалася, як негра, з тими, ой, нельзя так казати, да? З тими, е, як воно називається, листям. Все. То прокололи сім днів уколи, як, як до жопи, просто як до жопи. Я кажу, мам, нельзя. Все. І оце лежить, і я буду вмирати. Простіть мені, якщо я буду вмирати. І кажу, мам, вмерти може тільки тоді, коли Бог скаже вмирати. А так ні. Все, ціла частина Пожалілася вам. Розказала. Та ні, я не жаліюся, я просто розповідаю. Ви ж знаєте, ЄС, вона для вас теж, для багатьох як мати друга. Ви її любите, я її теж люблю. Але просто це оці забомбаси такі, ну а що, п'ятнадцять років не пройшли даремно. Грошей не заробила, квартиру не заробила, а е, звичок дурних заробила. Ну нічого. Пока, але це перша частина. Далі, далі буде. Покажу все.